Наскільки я розумію, громада вашої вулиці, ну, не бездіяльна.
Не одної, а Ясної Гнатюка.
Мгм. Люди, ну, не бездіяльно спостерігали це все. Вони- Ви щось вже є.
Зв... Так, були звернення.
От у вас, я бачу, є цілий список, чим ви.
Цілий список, так.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, що ви от робили, як вас дурили, я так розумію.
Ну, дурили.
Принаймні.
Значить, двадцять першого червня минулого року е, на цій дитячій, на дитячому майданчику е, був кореспондент е, Тернополя вечірнього е, разом з фотографом. Е, Вони зазнімкували безпорядок, який панував на цій дитячій, на цій дитячій площадці. І відвідав начальника ЖЕК, начальника ЖЕК, а зараз начальника Коменерго, який пообіцяв відновити самим ближчим часом відновити дитячий майданчик.
Ну, це було зроблено, я так розумію, трошки, ні?
двадцять третього, двадцять третього червня у нас була зустріч, зустріч начальника Коменерго з мешканцями вулиць Ясної, Котляревського і Гнатюка.
Угу.
На цій зустрічі він заявив, що Коменерго не є правонаступником, правонаступниками ЖЕКу, але так як вони знищили цей дитячий майданчик, то обіцяв найближчим часом, найближчим часом відновити діяльність дитячого майданчика, зокрема до Дня міста Тернополя.
Угу.
двадцять п'ятого нуль шостого мені телефонував начальник ЖЕКу, обіцяючи поставити пісочницю. Казав, що ми почнемо із пісочниці.
Оцю синю?
Так, двадцять сьомого, але не поставив, ні.
Ні, це люди поставили, я так розумію.
двадцять, двадцять сьомого, я скажу по порядку.
Угу. Угу. Підряд. Угу.
двадцять сьомого нуль шостого ми написали колективну скаргу в міськраду, у міську раду. О, другого липня, бачачи, що люди не мовчать, вони зафарбували частину, частину паркану, який зеленою, так, зеленою фарбою.
Зеленою фарбою, оцей кусочок.
Бо тут мешканці, котрі з дітей,
О, діти ви. Угу.
написали, що в нас не бухають, в нас займаються спортом. Тут люди займалися спортом.
Угу.
Е, сімнадцятого липня знов минулого року знову обіцяв е, Ігор Дмитрович Кравець, це начальник Коменерго, знов обіцяв поставити пісочницю.
Минулого року, так.
Чекали. Е, чекали, пісочниці нема. двадцятого нуль сьомого знов дзвонив Кравець, обіцяв знов поставити пісочницю, нічого не робив. Е, шостого серпня Кравець, бачачи, що ми не відступаємо, прислав двох робочих, викосили зверху трошки бур'яни.
Се... Серпня.
О. восьмого числа прислав робочих, то вони поставили одну цю качелю, не знати де взяти, бо це не, не з нашого майданчика.
Угу.
Е, і пісочницю всипали пару відер е, піску, як видно, скільки тут піску є. Е,
В жовтні.
Значить, е, прийшла відповідь, прийшла відповідь з міської ради від управління житлово-комунального господарства пана Ле... за підписом пана Лесіва, що дитячий майданчик, дитячий майданчик відновлено. О, такі, таку саму відповідь ми отримали.
Це в жовтні, так? Я так бачу, у вас записано.
Так, ні, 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 ні.
двадцять третього. А, ще інакше. Угу.
Це у вересні десь.
У вересні. Угу.
Бачачи, що вони не хочуть відновлювати, мешканці, мешканці наших вулиць на стовпі, який зараз зрізаний і валяється тут, повішали вивіску.
Угу.
Повішали вивіску такого зміста, що дитячий майданчик знищено працівниками Коменерго під керівництвом пана Кравця. Через на другий день буквально, побачивши цю вивіску, жеківці зрізали і вивіску знищили. Це було двадцять п'ятого числа. двадцять шостого десятого була друга стаття у Тернополі вечірньому, в Тернополі вечірньому під назвою «Обіцянка цяцянка», що, в якій йдеться мова, що обіцяли відновити майданчик, а нічого не робиться. вісімнадцятого числа листопада ми написали другу заяву в міську раду З яку, на яку відповідь дали зовсім не іншому адресату, але мешканців, мешканцю нашої вулиці, в якій йшлося, що коштів в Коменерго нема і вони не будуть утримувати цей майданчик. А згідно закону балансоутримувачем є ЖЕК.
Угу.
О. Зараз ми е, написали третю колективну заяву на ім'я міського голови. Но я бачу, що міському голові далеко до благополуччя наших дітей. Краще поставити тут ресторан, хай люди п'ють, п'ють, б'ються, обстраюють бійки, хай діти п'ють по під'їздах пиво краще, спиваються, а не займаються спортом і не відпочивають.
Такі у вас. Те, що ви кажете, у вас є підстави, тобто приватизована земельна ділянка, я так розумію, що вже приїжджають покупці.
Ну, ну от, покупці стоять.
От, ну це перші, я так розумію.
Та то вже не перший, то вже десятий.
Не перші чи десяті?
Вони хочуть велику суму, але скільки не кажуть.
А скільки? Невідомо. Ну, сотка землі в Тернополі коштує десять тисяч, як мінімум.
Ну, і таке місце відхватить.
Угу.
Цю ділянку взагалі-то з історії тут колись під час війни стояла стара хата така.
Угу.
Після війни якийсь, якийсь полковник купив, не купив, а хотів будувати хату тут. Цю стару хату знесли, посадив він дерева. Оцим деревам рахувати із сорок шостого року ці дерева ростуть.
Угу.
О. В сорок восьмому році він поїхав, так і не будував, а починаючи із сорок восьмого року тут зробили дитячий майданчик. Дитячий майданчик, мені було три-чотири роки, то мати водила сюди гратися, спускатися. Тут гірка дерев'яна така стояла, ну тоді обладнання дерев'яне, а потім вже на металічне поміняли. Існувало до минулого року, аж прийшло Коменерго разом із Свободою і знищило дитячий майданчик.
Якщо влада не дослухається до ваших вимог, щоб майданчик відновили, ви будете протестувати.
Будемо протестувати, будемо з транспарантами йти до міської ради, будемо подавати в суд, в прокуратуру, хай розбирається, яким чином майданчик переведено в пустир і яким чином приватизовано, і хто за це гроші бере.
Успіхів вам!